Всім привіт! Відвідувачі, гості, друзі, підписники, всі, хто просто так е, попав випадково на канал. Е, сьогодні, знаєте, сьогодні в мене і настрій, і стан, як ото кажуть, як нова копійка. Е, чого не скажеш про вчора. Е, що було вчора? Причина, знаєте, банальна. Приємний голос із тонометра так повідомив. Згідно стандартів ВООЗ, ваш тиск високий. Ну, швидше за все, це було на погоду, але своє воно дало, навіть не в плані того, що цілий день лежала з цим головним болем, збивала цей тиск, а в плані того, що, знаєте, чого жаль? Жаль моїх огірочків. Все, на що в мене вистачило сил, якщо ви бачили, це просто закрити огірочки на олів'є. Кому цікаво, перейдіть на попереднє відео огірки на олів'є на зиму. Подивитеся, просто покришила, замаринувала. Це все, на що вистачило сили. А решта огірочків зараз покажу. А решта огірочків ось вони. Жаль, жаль, але їх з'їдять качечки, фазани і голуби. Оце, що зараз швиденько відкриваю, швиденько всьому даю. І буде на городі невеличка робота, тому що в мене Юра е, їде в оранку зараз на наш город, швидше за все, тому що питаю, будеш сіяти вже чи будеш ще орати? Каже, зараз, напевно, що поїду орати. Ну, якщо орати, то це в нас зараз. Ви тільки подивіться, що робиться, я їх відкрила, випустила, і я їм не встигаю терти. Вони в мене сидять під руками, бери таку лови і вже скуби на юшку. Я тру, а вони лізуть їсти. А що, воно не знімається?
Знімається. Воно тоненьке. Ну, вже можна здавати.
Що це, скільки висипалося? А, то ще небагато засипалося, я думала, що більше. Оце тільки що Юра мені <laughs> млинок виправляв те, що я зробила. А це, знаєте, що йду робити? Ось це в мене стільки такої солодкої кукурузки. Не знаю, чи вона була б, чи не була б. Ну, можливо, ще до осені була б. Але зараз я її зрізаю, занесу бичачку і покладу, і на тому буде все. Ну, причина простенька. Тут зараз ось буде переорювати.
А тут ось вибрана цибуля, і отакий проміжок лишається. От, і ось тут ця кукуруза стоїть. Ну, одним словом кажу, заберу я цю кукурузу. Така вона в мене, знаєте, то як, якраз як в господині такої. От, то я її зараз краще звідси заберу і кажу, переорюю його е, прямо аж сюди під моркву до цибулі. От, і вже засівай, щоб воно не, не, не стояло. Цих бур'янів і так вистачає. Отак. Все. Бур'янець лишився, кукурузку забрала. А чую, що напевно, що, що, напевно, що заїжджає. Отак. Кому що, нас знову оранка. Бачите, яке у нас небо. А, а в небі наша зграйка. У-у-у. А ну, куди, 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 куди? А! <laughs> Щось гукає, не знаю що. Принесла, думаю, буде їсти чи не буде. Їсть! Цей наш Льосик малий, що не покладе, то він пре. Сіно, сіно, зелене, зелене, кукурузка, кукурузка. Свині кричать, їсти хочуть, а я собі <laughs> голуба посадила на руки. Стій, манюнька, стій. Що треба зробити? Треба трішки обрізати. Бачите, таке нехороше. Поначіплював на крило, воно таким зробилося балябушком. Треба прийняти, а то йому важко ходити. Все, все, сиди, сиди, сиди. Сиди, я вже ножички взяла, сиди. Зараз я тобі зроблю добре, ти тоді підеш. Ніде не дінешся, відпущу. Так, ну, ще трішки. Так, ще крила крилами, ще тут о лапки йому, мабуть, попідстригаю геть. Одна, друга більша лахма така. Попідстригаю геть йому. Вже е, летіти високо не буде, там підлітати, але по землі хоч буде нормально ходити.
Льосік, паскудник, ти знов виляв. Воду зливає, а товч наминає. А це поки йому їсти давала, нагадала, знаєте, що йому сьогодні рівно три місяці. Льосік, може це тебе обміряти? Лілько наш. Обміряти тебе, взяти рулетку? А ну зараз. Ти вже випив, Льосік? Ти вже випив, Льосік? Дай на відро заберу, бо ти мені будеш заважати. Диви, я до тебе з чим прийшла. Бачиш? Бачиш? <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні, це не їстивне. Хапай, що є. Все, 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 випив, випив. Стій рівно. Так, значить, це, щоб його зараз хоча б так більш-менш приблизно визначити, його треба обміряти ось тут за лопатками зразу. Да? Обхват, а потім навскосу, а потім навскосу. І звідси і сюди. Так, ну що, Лілько, давай ну. Я тебе зараз кину метриком. Ай, ну з тобою разом. З'їси мене зараз. Дай ну сюди. Де він там? Де, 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 де? Що, ще не дотягнула? Так, за лопатками це чудо сто, сто шістнадцять. Тепер звідси від лопатки і до хвостика, довжину. А ну дай ну. Їж кукурузку. Лілько, їж. Не чіпай мене. Дивись. А то... Так. Де в нас початок? Є. Ну, давай. Від хвостика. І, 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 і. І до лопаточки. Так рівно стань. А ну, вирівняйся, не, <laughs> не крутювся мені. Так. А ну, ну десь дев'яносто. Ой, не знаю, ну це такі. При, при, бачите, <laughs> як я, я його, я його хочу обміряти, а він мене облизує з усіх сторін. Тікай. Ну що, Лілько, як судячи по таблиці, то ти десь так від центнер двадцять до центнер двадцять п'ять. Коли це ти поправишся? <laughs> Коли це ти вже будеш так центнерів чотири-п'ять, ні? <laughs> Коли це воно буде? Мазун, мазун. Все, тікай, з днем народження. Це ти вже до цих пір з'явився, з самого ранку з'явився. Вибігла, дещо прочитала, забігла назад. Знайшла таку статтю, якщо вага теляти у три місяці досягла сто десять кілограм, то це хороший показник, тому що у нього гарно розвинений кишково-шлунковий тракт. Льосік, Льосік, то ти розвинений непогано, виходить, да? Але я і так бачу, що в тебе цей кишково-шлунковий тракт розвинений. Їсть, їсть, перемелює де що є. Все, давай, давай, їж. Думаєш, що ти з мене вже сьогодні хочеш? Поставила фазанам їсти. <laughs> Ай, ні, не покажу, хотіла щось показати. А він взяв звідси і втік. Ставлю їсти, так зазираю. Малеча є, фазанка є, його немає. Думаю, так повертаю голову, а він ось тут оцій, <laughs> в цьому ящичку сидить. <laughs> Наче нестися, красавчик. Ти що там, нестися мав чи що? Накидала зелені. Одним, другим. Бачите, як пасеться. Третім. Та стоїть з листочком в дзьобі. Все. А що, велико схопило, ковтнути не може, ти що? Носиться. А чо хапаєш? Четвертим. Подивися. Все одно, що стадо <laughs> пасеться. Та звідси добе. Голубенята з ротика, з клювика видирають. Десь я саме менше не можу зрозуміти. А, аж он зайшло, сидить там під дощечками. Молоденьке павиченя хитре. І само вже добре довбе. Ось як довбе. Оце ось воно такий хвостик веєром. І ще потім голубів клянчить. А хто це там виглядає? Оп, ще одне. А дикарики, а дикарики. А це тільки що бігали, гралися. Я підійшла тільки шур під доски. І визирають там.
У мене ще лишилась зараз сама престижна робота <laughs> біля господарства. Бачите, підвезла возик, аби зараз в нього вклала. Але ні, думаю, думаю, що вкладу. Ой, одним словом, вивожу ще гній, і на цьому біля хазяйства до вечора все. Дивіться, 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 підійшло до кицьки. <laughs> Що робить? Як нічки обоє. Хоч берем, бо зараз не вибив. Ні, побігло. О, все, підстелила. Зараз розволочуть по кліточці, як їм собі зручно. Хочу сказати, такі акуратненькі. Ну, в тому, <laughs> в тому плані, що як ну, поросята і поросята. Але в тому плані, що ходять собі ось туди, в той куточок. І все. А ось тут за коритом з цієї сторони, тут собі сплять постійно. Мені незручно, е, у нас як були ті великі свині раніше, то е, вони сюди, в цей куточок ходили, а там спали. То то було зручно, тому що ось кліточка відкривається тут, а з цієї сторони. А тепер мені доводиться, то мені було, знаєте, набагато легше. А тепер доводиться так, з тої сторони вигортати, все сюди викидати. Оце навикидала. Зараз он на возик, на возик загружаю та й, та й вивезу. Ну, але нічого. Вже як звикли, так звикли, вже їх не переінакшиш. Добре, що хоча б так, добре, що не кругом паскудять, а тільки в куточку. Так, все. На цьому репортаж про нашу поранку і оранку <laughs> сьогодні зранку буду завершувати. А до кінця дня будемо бачити. Сьогодні, е, знаєте, ще в мене огірки, то вже в мене поїло господарство моє. От, ну таке, їм теж треба вітамінчики. Слава Богу, що вистачає нам їм. От, але зелені помідорки то ще стоять. Тому я сьогодні щось планую з зеленими помідорками зробити таке. Оце одненька, одненька свинка, в якої обрубаний хвостик, а ті всі, а ті всі хвостаті, бачите, якої махають хвостиками. Бур'ян трублять на раз-два, я не знаю. Якось скільки зранку, це ж такий принесла зранку новилник бур'яну, і вже практично з'їли все. Ще до, поки зараз вкладуться, ще похрумають буде, тут буде гола куриця. Ну, це є хорошо. Хай пасуться.
Ну все, тоді бувайте, бувайте всі, не забувайте про вподобайки, підписки, коментуйте, розповідайте. У вас як справи щодо чого. І гарного, гарного дня на решту дня. Вийду, думаю, подивлюся ще де Юра. Юра доорює ще один город. Хлопці там е, сінтайчиком, он, бачу, солому стягували, вирулюють. Юра доорює, сівник стоїть. Одним словом, в хлопців жара, не дивлячись на те, що мрикає дощик. <laughs> Бачите, такий час від часу у нас пускається дощик. Ну, це таке по скрипту.